Григорович Шевченко, "Тополя". По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє.
Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Тарас Шевченко. Встала весна, чорну землю соном розбудила, уквітчала її рясно, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, ті плугатарі з плугами йдуть. Ті співають ідучі дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затихли.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі, і не пом'яне батько з сином, не скаже синові: "Молись, молися, сину, за Україну. Його замучили колись". Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.